Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної вечірньої варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги пророка Йоїла. Ви зрозумієте, що я посеред Ізраїля, і що я Господь, Бог ваш, іншого немає. Народ мій не зазнає сорому повіки. Усвідомити те, що ми є народ Божий, усвідомити те, що Бог є серед нас, це крок до того, щоб ми здолали нашого ворога. Чому так важливо є зрозуміти, що Бог є з нами? Бо коли ми це усвідомляємо, коли ми приймаємо Божу присутність в своєму житті, ми тоді приймаємо саме життя. Ми приймаємо сенс цього життя. Ми тоді розуміємо, заради чого ми боремось. Та, це багато хто каже, це заради моєї сім'ї, це заради моєї країни. Але все це є основою, але радше так скажу, все це основується на чомусь. Це основується на любові. Любові до сім'ї, любові до своєї країни, любові до життя, тому що, <clears throat> знаєте, неможливо бачити всі ті звірства, які відбувалися протягом всіх цих років, і особливо останні півтора року, і залишатись байдужим. Той, хто байдужий після того всього, що побачив, хто далі ховається, хто говорить, а хто подбає про мою сім'ю, коли я загину, насправді він є сепаратистом. Він є отим росіянином, якому все байдуже, йому важливо знищити все і довкола. Тому що росіянин живе заради наживи. Вони живуть заради того, щоб нищити все, що є довкола них. Все їхнє життя побудовано на брехні і на тому, щоб нищити заради того, щоб брати. Знаєте, вони нагадують сарану.
яка просто йде і знищує все довкола на своєму шляху. І їй байдуже, що після неї нічого не росте, що все знищено. Головне, щоб в цей момент вона наїлась. Так само і росіяни. І от кожен українець, якому байдуже, який далі ховається, який втікає від цієї війни, який намагається навпаки, можливо, на цій війні нажитись. Є такі, що не ховаються, навпаки, вони виробляють собі якісь е, фіктивні посвідки, що вони непридатні до військової служби, а тоді починають, знаєте, на цій війні заробляти. І от ми маємо зрозуміти, що допоки ми не викорінимо свого народу, тобто із самих себе, оцю фальш, а натомість не приймемо Бога в своє життя, нам буде дуже складно і важко. Знаєте, свій до свого по своє, така є українська приказка. І допоки росіяни будуть бачити в нас, в українців, оцю фальш, на жаль, вона є присутня, і ми маємо визнати це, що вона є. Допоки росіяни будуть бачити ось цю фальш, вони далі будуть хотіти йти до нас. Вони далі будуть намагатися все більше і більше захопити Україну по одній простій причині. Вони кажуть, ми братні народи, тому що вони бачать українців, які живуть так само, як росіяни, заради власної наживи і живуть в брехні. І тому я сьогодні, читаючи цей стих, розумію, що для нас надзвичайно важливо є відмовитись від гріха, від фальші і повернутись до життя з Богом. Життя за законами, за заповідями. Усвідомити на кінець, що наше слово, наше діло несе відповідальність. Ми за це все несемо відповідальність. Все, що ми робимо і кажемо. І от коли людина приймає це усвідомлення, приймає Бога в своє життя, народ приймає Бога в своє життя, то Господь Бог замешкає серед цього народу. Господь Бог стає на захист цього народу. І тоді вже ніхто і ніщо не завдасть шкоди. Знаєте, варто, варто ще раз і ще раз перечитувати книги Старого Завіту, особливо пророків.
де насправді описуються інколи страшні речі, але з іншого боку, де через пророків Господь Бог дає конкретні вказівки. Живете за законом Божим, приймаєте мене своїм Богом, значить у вас все буде добре. Бо ви приймаєте закон, не просто закон Божий, ми приймаємо саме життя. А коли ми відкидаємо це життя, тоді нічого немає. Ви зрозумієте, що я посеред Ізраїля, тобто я посеред народу, що я є Господь, і ніхто інший тоді вас не завдасть вам шкоди. Ось це треба сьогодні прийняти. Сьогодні, в цей день П'ятидесятниці, коли ми пригадуємо подію сходження Духа Святого на апостолів, які чекали цього Утішителя, які прийняли Його. І подивіться, який результат. Без війни люди приймають Слово Боже. Я зараз не говорю, я кажу без війни, тому що насправді Слово Боже поширювалося далеко не зі зброєю в руках. Те, що потім деякі політики, деякі царі, можновладці почали використовувати Слово Боже як зброю, і це приводило до смертей, це не є правильно. Це не є правильно. Тоді Бог не був серед цих людей. Бог є серед людей, так як сьогодні описується в цій події зіслання Святого Духа, де ці учні, апостоли перебували на молитві, де не мали ніякої зброї. І коли вони отримали ось цього утішителя, єдина їхня зброя була це слово, яке вони вийшли і промовляли, тобто вони звіщали людям воскреслого Христа і говорили різними мовами, що були люди з різних куточків світу, як описує діяння апостолів, і кожен чув свою мову і розумів, що кажуть ці апостоли. Ось що значить прийняти Бога, щоб Бог був серед людей. І коли проповідували апостоли, починали свою проповідь, дійсно горіли оцією, цим Словом Божим. Тисячі людей наверталися. Тисячі людей розкаявалися, міняли свій стиль життя і ставали щасливими. Усвідомити, що Бог має бути серед нас, це прийняти життя. Це прийняти оці закони життя. Це прийняти щастя в своє серце. Тобто прийняти Бога.
Тому прошу сьогодні всю Україну прийняти в своє серце Бога, прийняти Бога в наш народ. Досить жити у фальші, досить жити в брехні і власній наживі. Потрібно перемагати ворога, не тільки зовнішнього, але і внутрішнього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє, усіх тих, хто зараз є в полоні. Прошу Тебе, Господи, благо... захорони їх і поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Я хочу е, всім просто пригадати, що кожного дня наша молитовна варта починається в дев'ятій годині і триває і спільною молитвою в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині. Тому прошу вас всіх, не нехтуйте цією молитвою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!